Сонцепоклонник або сонячний письменник – так Михайла Коцюбинського називали колеги. А все тому, що у кожному його творі відчувається любов до світла, до кольору, до життя. Він умів бачити світло навіть у темряві і передав це у своїй прозі. Народився у Вінниці у скромній родині чиновника. Дитинство непросте, злидні, втрата батька, але замість зневіри жагуча любов до краси життя. Перший твір Андрій Соловейко написав у двадцять років, але справжній стиль письменника відкрився у новелах «Інтермеццо», «Цвіт яблуні» та «Фата Моргана». Щодо іншого, не менш відомого твору «Тіні забутих предків», який згодом екранізують та ставитимуть на театральних сценах, написанню цього шедевра передували дослідницькі експедиції. У тисяча дев'ятсот десятому році Коцюбинський поїхав у Карпати. Жив серед гуцулів у селі Криворівня, вивчав їхній побут і вірування. У нього було хворе серце, і довгі роки Михайло Коцюбинський жив у виснаженні. Помер двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Чернігові, у віці всього сорока восьми років. Поховали письменника на Болдиній горі, за його заповітом, у тому місці, де надихали краєвиди на творчість.